Привіт-привіт! Сьогодні я готую святковий печінковий торт зі смачною сирною прослойкою. Отож, дивіться відео до кінця і залишайте ваші коментарі. Перш за все мені потрібно пропасирувати цибулю та моркву. Отже, на розігріту сковороду з олією відправляю цибулю, пасирую до прозорості і тоді додаю моркву. Цибуля вже пропасирована, прозора, час додати моркву. Усе разом пасирую ще хвилин п'ять-сім. Тепер мені потрібно порізану печінку. У мене тут триста грамів печінки, це кроляча печінка, можна взяти будь-яку іншу. Перепустити через м'ясорубку і перепустити ще через м'ясорубку пасировані цибулю з морквою. Тепер отриману масу перебиваю ще раз погружним блендером для однорідності. Печінкова маса у мене стала однорідніша, така більш еластичніша. Тепер додаю сіль та перець за смаком. Ще додаю молоко, все перемішую. І тепер потроху буду підсипати борошно і все перемішувати до однорідного тіста. Три курячі яйця збиваю вінчиком і додаю до печінкового тіста. Яйця вливаю в тісто і вимішую. Я ще до тіста додаю тридцять грамів розтопленого вершкового масла та одну столову ложку олії.
Все добре вимішую. Густину тіста я перевіряю ковшиком. Тісто для мене ще трішечки загусте, тому додаю молока ще і розмішую. Тепер уже густина тіста хороша, я додала десь приблизно п'ятдесят мілілітрів ще молока. Тому якщо тісто у вас загусте, додавайте молоко. Якщо тісто зарідке, ще можна додати трохи борошна. Сковороду для смаження млинців змащую олією. Набираю ковшиком тісто, виливаю і розрівнюю, щоб корж не був дуже грубий. Зменшую вогонь і смажу перший корж. З одного боку млинець уже підсмажився, час його перевернути. Добре тримається купи, гарно перевертається. А ще декілька секунд підсмажую з іншої сторони. Млинець вже підсмажився і перекладаю його на дошку. І знову сковороду змащую олією. Обсмажений млинець викладаю на дошку. І таким чином пересмажую усе тісто. Млинців я вже насмажила, у мене вийшло їх одинадцять. Тепер потрібно підготувати прослойку для печінкового торта. Я буду готувати, ще називаю його єврейський салат. Сирки, варені яйця чотири я візьму, часник та майонез. Отже, сирки, яйця та часник дрібно натираю.
Тепер додаю небагато солі, бо солоний майонез. Додаю перець. Майонез у мене домашній. Рецепт такого майонезу є у мене на каналі. І усе добре вимішую. На дно тарілки викладаю печінковий млинець чи то корж для торта і перемащую сирковою масою. Також добре промащую краї. Викладаю наступний корж. Трохи притискаю і так перемащую усі коржі. Верхній корж печінкового торта і боки я перемащую майонезом. Білки і жовтки з чотирьох яєць окремо натираю на дрібну терку. Натертим білком обсипаю боки торта, так ніби трохи білки приклеюю ось так. Жовтком посипаю верх тортика. Ось у мене такий вийшов ще шматочок млинця. Із нього я виріжу смужки. І зараз розкажу для чого. А із білка я ось такі кружечки, циліндрики маленькі повирізала.
Ось ці смужки, це у мене буде як гілочка дерева. А білок у мене буде як цвіт. Зеленої цибулі я зробила ось такі боки. Тепер із білка викладаю цвіт. Святковий печінковий торт уже готовий. Потрібно дати йому відстоятись хоча б годину-дві перед подачею. Торт у мене ще не вистоявся як слід, ще коржі із прослойкою не подружились як слід, але вже кортить розрізати. Давайте обережно буду розрізати. Ось такий він всередині. Багато коржів, зовсім добре тримається купи. Краса і смакота. Ось така краса, як ще кажуть, ляпота. У мене сьогодні такий гарний святковий печінковий торт. Дуже смачний, ситний, важкий, його вистачить на всіх. Такий печінковий торт не залишить байдужим жодного гостя. Рекомендую приготувати. Готуйте святкові страви, влаштовуйте свята, готуйте для своїх рідних, для своєї сім'ї. Нехай вам щастить! Па-па!